Сьогодні у випуску ми продовжуємо досліджувати тему енергоефективних університетів, хто, скільки і за допомогою яких технологій економить тепло та енергію. Як створити інноваційний бізнес за допомогою енергозберігаючих технологій? Далі у випуску ми продовжуємо досліджувати тему українських стартапів і знайомимося з українським виробником, який з нуля започаткував виготовлення інноваційної технології.
Мы занимаемся переворотом в отоплении. <laughs> На самом деле переворот в отоплении – это наша миссия, к которой мы пришли там после нескольких лет производства и торговли обогревателями. Это не простые обогреватели, для Украины это инновация, и многие люди там не понимают, что есть технология уже сейчас, которая эффективнее использует энергию, экономит, и экономия составляет больше, чем конвекция и воздушное отопление.
Про все це за декілька секунд. Основним зі своїх досягнень політехніки вважають теплопункти. Їх науковці розробили сумісно з компанією-виробником. Зараз цими теплопунктами користуються у багатьох містах України. За їх допомогою є можливість значно скоротити споживання тепла.
Перед вами модульная установка индивидуального теплового пункта. Эта установка предназначена для системы отопления данного корпуса и работает по независимой схеме. Одним из основных элементов вот модульной установки является устройство автоматического регулирования, которое состоит из клапана с электроприводом, двух датчиков и, собственно говоря, контроллера. Регулирование подачи теплоносителя осуществляется по температуре наружного воздуха, то есть согласно графику отопления, в зависимости от того, какая температура наружного воздуха, мы и регулируем подачу количества теплоносителя, собственно говоря, на теплообменник.
Ще одним досягненням в енергоефективному використанні енергії освітяни вважають два гуртожитки. Вони побудовані за євростандартами. Усі поверхи оснащені датчиками руху для освітлення та споживання води. Ці технології разом з іншими дозволили використовувати мінімально енергії та тепла.
Можем сами регулировать температуру помещения. То есть установлены датчики, наружный датчик, который измеряет температуру на улице, и внутренний, который измеряет температуру помещения. В соответствии, какая температура на улице, также регулируется температура помещения. Если холодно на улице, то есть добавляется Определенное количество энергоносителя, и стабилизируется температура в помещении. Но если говорить, это дает нам на сегодня сэкономить где-то около 35-40%. Поменяли полностью все пластиковые окна. Мы сделали полностью систему отопления, утеплили здание и поставили теплопункт, который, вот если раньше было холодно и здание не было утеплено, снаружи здание утеплено, поэтому тепло сберегается в общежитии.
Нова програма з енергоефективності у політехнічному університеті почне діяти з наступного року. У ній передбачено багато нових розробок, які дозволять споживати університету ще менше енергії та тепла.
Мы проводим сегодня большие работы, кафедра промэлектроники и гелиевой энергетики проводит по преобразователям солнечной энергии в электрическую непосредственно. Это там два пути есть: либо в тепловую для нагрева воды, либо в электричество для того, чтобы освещать какие-то помещения и так далее.
Деякі університети не мають програми з енергозбереження. Подібні заходи прописані у поточних планах вишів. Так, наприклад, у Львівському національному університеті імені Івана Франка вже замінили вікна у двох гуртожитках, труби теплопостачання та водопостачання у корпусах університету. Національний фармацевтичний університет запланував протягом 2017 року відремонтувати системи гарячого та холодного водопостачання, а також теплопункти, замінити лампи розжарювання на енергозберігаючі. Львівська політехніка бере участь у тій же програмі з енергозбереження, що і Харківський політехнічний університет. Відрізнився від усіх вишів, з ким ми спілкувалися, Київський політехнічний інститут. Розпорядник відповів нам, що запитувана нами інформація не належить до публічної. А далі у програмі дивіться, як створити інноваційний бізнес за допомогою енергозберігаючих технологій. Далі у випуску ми продовжуємо досліджувати тему українських стартапів і знайомимося з українським виробником, який з нуля започаткував виготовлення інноваційної технології. Про те, як з ідеї зробити продукт, далі у сюжеті. Олег Літвінов очолює компанію, яка займається виготовленням стельових інфрачервоних обігрівачів, що працюють у довгохвильовому і середньохвильовому діапазоні. Досить важко розуміти на слух, але просто у практичному застосуванні. Це значить економія енергії. Олег Літвінов розповідає, як стартував з цим інноваційним проектом і створив успішний бізнес.
Мы занимаемся переворотом в отоплении.
<laughs> На самом деле, переворот в отоплении – это наша миссия, к которой мы пришли там после нескольких лет производства и торговли обогревателями. Это не простые обогреватели, для Украины это инновация, и многие люди там не понимают, что есть технология уже сейчас, которая эффективнее использует энергию, экономит, и экономия составляет больше, чем конвекция и воздушное отопление. Поэтому, в принципе, мы продвигаем это как миссию, а не как продукт, а не как товар. И внедряем эту технологию с помощью партнеров, по сути, являющихся нашими сооснователями бренда и его лицом.
Інновації на ринку – це завжди ризик, бо підприємець йде непротореним шляхом. Тому важливо мати поруч людей, які розділяють ці цінності, беруть активну участь у розробці та коригуванні плану розвитку проекту. Один в полі не воїн. Саме про цю ситуацію згадує свій досвід Олег Літвінов.
Единомышленниками, по сути, стали владельцы этой фирмы, вот, которые разделили эту идею, увидели в ней потенциал и, в принципе, стали инвесторами, и которые хотели заработать. Поэтому я начал делать кабинетное исследование, бизнес-план для того, чтобы ее реализовать. Вот вначале были единомышленники, это владельцы фирмы.
Стартап без фінансової підтримки неможливий, попереджає пан Олег. Знайти інвесторів чи зробити це із власних коштів кожен вирішує самостійно.
Первый вклад, вот, по сути, это были инвесторы. То есть я посидел там месяц, где-то сидел, делал исследование, сделал такое кабинетное исследование, из которого явно было видно, что надо идти в отрасль энергосбережения, тарифы в Украине начали расти, и в будущем исследование показывало, что они будут колоссально расти, поэтому нужны энергоэффективные технологии. В это инвесторы поверили, дали деньги.
І, як говорить більшість стартаперів, не треба приховувати ідею. Важливо, щоб про неї дізналося якомога більше людей. Презентації та реклама допоможуть вашому стартапу вийти на новий рівень, і, можливо, один з таких виступів стане вирішальним. Власне, так сталося, наприклад, з нашим героєм.
Одна из первых, это 2011 год, называлась Investor Day, когда в Киеве собрались все европейские инвесторы, и там на английском языке надо было устраивать питчинги, так называемые. Собралось 300 стартаперов, реально, и мы в том числе. И, грубо говоря, там выступали, что-то рассказывали про энергоэффективность, но в основном стартапы, как известно, посвящены каким-то информационным технологиям, поэтому, наверное, приоритет был им отдан, и там первый приз, конечно, мы не взяли, но получили опыт колоссальный.
До будь-якої роботи потрібно підходити з натхненням. Олег Михайлович розповів про те, що його надихає та спонукає до роботи.
Источником вдохновения самым большим это тогда, когда там мое видение воплощается в жизнь. То есть это и создание новых продуктов, и реализация каких-то идей, которые там Ну, опять же, о которых мы и говорим.
У кожній справі бувають не тільки злети, і треба бути готовим пройти чорну полосу, але й узяти максимально користі від неї, радить виробник.
Философия у меня такая, что проблема – это скрытые возможности. Чего и желаю всем, вот, кто нас слушает и так далее. Воспринимать как проблему – это возможность для роста, для нового этапа роста. И все. И вам, наоборот, эти проблемы укажут путь, куда дальше развиваться.
Ще одним важливим елементом у стартапі є чітке розуміння цілей та інструментів їх досягнення. Краще це проговорити у команді та прописати на папері. І не забувати про місію діяльності. У Олега Літвінова вона полягає у тому, аби допомогти людям менше споживати енергії.
Ни за что на свете. То есть у нас, я же говорю, у нас там где-то сейчас там 0,001% рынка, и потенциал роста – это заменить воздушные конвективные отопители, ну, хотя бы на 50%. А это рост даже не в 20 раз, как я говорил, ну, какие-то сотни раз. Ну, поэтому будем расти, будем доносить эту идею, хотя общество сопротивляется. <laughs> Сопротивляется, наверное, инновации. Есть такое психологическое понятие сопротивление инновации. Поэтому мы придумываем различные маркетинговые ходы, различные какие-то результаты показываем в своей деятельности, там даем, стараемся тоже какие-то интервью, презентации вести и так далее, чтобы доносить эту идею благую. У меня есть очень четкий совет, называется «К черту все, берись и делай». Это самый главный совет, как сказал Ричард Брэнсон. Вот, потому что там ждать, пока что-то до идеала доведешь, или там говорить и пенять, что плохая среда, агрессивная и так далее. Организуй, создавай, придумай себе миссию или исследуй ее, вот как я рассказывал свой опыт, проведи исследования и потом каждый день решай задачи в разрезе своей миссии, и тебя неизбежно ждет успех.
Олег Літвінов впевнений, що запорука успішного стартапу – орієнтація на місію, на задоволення потреб споживача, а вже потім власне матеріальне збагачення.
Залог успеха – это иметь миссию и воспринимать заработок как производное от этой миссии. То есть ты должен что-то давать, решать какую-то проблему или боль, или давать обществу, давать ну, социуму, грубо говоря. Вот. И производная будет заработок. Вот он и успех. И не обращать внимания ни на какие неопределенности и агрессивную среду, в которой ты находишься. Наоборот, это должны быть проблемы, которые тебя двигают вперед и развивают тебя.
А наступного тижня ми продовжуємо досліджувати успішні стартапи. На реальних прикладах розкажемо, як пройти шлях від ідеї до розробки. А також дізнаєтеся про програму кредитування, за допомогою якої споживачі можуть утеплити своє помешкання та зробити його більш енергоефективним. Як нею скористатися?